Друзі, це програма «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак, і ми готові далі тринькати 100 гривень в нашому славетному місті Лева. Як це все проходить? Все дуже просто. 4 завдання, 4 зупинки, одна учасниця, 100 гривень і на все про все мінімум часу. Знайомся з другою учасницею місяця листопада.
Усім привіт, мене звати Катя. Я спортсменка, займаюся стрільбою з лука. Дуже люблю шопінг, дуже люблю особливо взуття і сумки, люблю витрачати гроші. Тож я думаю, що сьогодні ми дуже весело проведемо час.
Твоя сотня, тримай, це є твій перший стартовий капітал, ну а це є твоя перша зупинка. Відкривай конверт, зачитуй, куди будемо вирушати.
І хоч на вулиці осінь, там завжди тепло, бо це Південний. Вирушай за завданням і витрачай щасливі гроші з позитивом. Так що їдемо на Південний.
Їдемо на Південний, чим їдемо?
Автостопом будемо ловити машину.
Супер, пішли.
Я не знаю, перший раз в житті буду їхати автостопом, ну але спробуємо.
Чекай, ти так що не забігай наперед, знаєш, буду їхати.
Може хтось...
Може все завершиться тим, що ми впадемо в таксі і тоді доїдемо 100%.
Будь ласка, будь ласка. Можливо, можливо, ну побачимо, побачимо, побачимо. А може ви відійдете, може мені з вами просто не зупиняються?
До речі, перша учасниця, котра запропонувала мені вийти з кадру. Ну, <laughs> давайте. Щось тобі сьогодні весь світ, слухай, не милий.
Чому? Зовсім не везе, зовсім. Я перепрошую, не підкинете нас на Південний передачі «Щасливі гроші»? Дякую.
Так, ти можеш познайомитися з ним.
Я ж казала, що є хороші люди. Я казала.
Ще раз вам бажаю виграти тисячі гривень.
Дякую, дякую, дуже вам дякую. Все, щасливої дороги вам, дякую.
Все, па-па, до побачення.
У погоди свої сюрпризи, а в кожної жінки свої капризи. А як втілити жіночі мрії, знають у центрі хутра та шкіри на Південному. Близько півсотні магазинів хутряних та шкіряних виробів в одному місці. Розкішні шубки та дублянки від Охнік, Аргос, Карнеллі, Соболь. Стильний верхній одяг для чоловіків. Якісні вироби з хутра для справжніх модниць. Найширший вибір у Львові. Центр хутра та шкіри у торговому центрі Галичина на Південному. Тепло, стильно та красиво.
Друзі, ми на Південному, торговий комплекс «Галичина», центр шкіри та хутра. Твоє перше завдання, котре ти маєш робити десь на території Південного, отож відкривай.
Дякую. Зараз. Так, створити шедевр так легко. Купи великий ватман, набір фарб і знайди 5 людей. Далі, хай кожен на ватмані залишить відбитки кольорових рук і шедевр готовий. Натхнення тобі.
Дякую. Будемо
На все про все 5 хвилин. Не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку, а на твоєму рахунку є 100 гривень. Ти ще жодної копієчки не стринькла, тому що ти доїхала автостопом на Південний.
не стренькала.
Вирушаємо виконувати завдання, яке нас чекає тут.
Добренько. Все, біжимо? Давайте. А може ще нам, може за 15 нам віддасте?
20 гривень.
Будь ласочка.
Давайте.
Давайте за 15. Супер.
Тримайте.
Бачите, як торгуватися я навчилася?
Тримайте, да зараз я вам дам.
Ви такого не робіть. Но-но-но. 85 гривень на рахунку нашої учасниці Каті. Вона готова виконувати завдання. Від неї ти 5 мама малесеньких долоньок, розмальованих на ватман, передати п'ятьорік і все буде круто.
Прошу. Так. І це, правильно?
Так.
Це все ми а одноразового стаканчика немає?
Я вам дам, добре.
Давайте, супер. Ми все в одному магазині зробили. Супер. Ідемо по воду.
Все, гарного вам дня, гарного.
Дякую.
Все, дякуємо. Друзі, ну ви пам'ятаєте, що є час, якщо не виконує завдання учасниця, вона губить 5 гривень. А ці 5 гривень йдуть мені в кишеню. Ну що, старт пішов. Come on.
Дайте мені ще одну, будь ласка, мені треба 5 ручок.
Катя, 1 хвилина 30 секунд.
Є. Дайте руку, дівчатка. Хто там є?
Де то?
Дайте, будь ласка, ручку. Дайте, будь ласка, ручечку.
Ходіть, ставте руки, дівчата.
На долю.
Хто там наступний?
Прошу, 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 прошу.
О, скільки в мене по часу? Я встигаю?
2 хвилини 6, 7, 8, 10 секунд.
О, давайте ще одну. Хто там? Так, давайте вашого цього не було.
Майже.
Ой.
Катю, 2:30.
Ходіть. Ходіть, давайте свою ручку.
А мити тре?
Давайте останню. Супер. Ура!
Друзі, на годиннику стоп час. Завдання виконано. Південний собі аплодує. Дівчаточка, поаплодуйте собі. Браво. Не гаємо час і від Південного вирушаємо куди? Саме в цьому конверті є інформація.
Давайте подивимось. Фабрика щастя, фабрика радості, фабрика коштовних емоцій. Столична ювелірна фабрика «Шукай на Городоцькій».
Запам'ятай адресу: Городоцька, 145.
Добре. Добре, дякую.
Скільки сказали?
31.
Ну що, Кать, скільки залишилося на рахунку грошей?
55 гривень.
Супер. Це ще є багато грошей, але ми будемо ще, ще, ще витрачати. Вирушаємо: Городоцька, 145, столична ювелірна фабрика. Нас там чекають. Come on!
Столична ювелірна фабрика відкрила свої двері для львів'ян. Поєднання бездоганної краси та вишуканих форм, модерн і класика, розкіш та романтика. Прикраси від столичної ювелірної фабрики дарують настрій, свідчать про любов. Всі вироби виготовлено на власному підприємстві у місті Києві. Асортимент більш ніж 400 тисяч ювелірних виробів. Вигідні обмін та ціни від столичного виробника. Оберіть яскравий, бажаний та красномовний подарунок для своїх близьких. Столична ювелірна фабрика. 18 років досвіду та любові.
Друга зупинка і друге завдання на сьогодні. Доброго дня, Маріна.
Добрий день! Вас вітає столична ювелірна фабрика. Ми хочемо вам дати наступне завдання.
Йдемо дивитися.
Відкривай. Подивимося, що для нас приготували ювеліри.
Українське в тренді, українське в моді, українських ідей в нас багато сьогодні. Купи синьо-жовті шнурівки і перешнуруйте їх незнайомому чоловіку. Час на виконання завдання 5 хвилин. Дякую. Будемо пробувати. Йдемо шукати шнурівки.
Як думаєш, легко буде чи не легко?
Не думаю, що легко буде когось вмовити, якогось чоловіка, щоб він перешнурував свої, але будемо старатися.
Але на все про все 5 хвилин не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твоїх скільки?
55 гривень.
Окей, молодець, пішли.
Супер. Йдемо.
Дякую.
Дякую.
Синьо-жовті стрічки, шнурівки є, таймер майже увімкнений, ти готова?
Буду старатися, готова.
Все добре.
Все добре.
Ну все, на старт, увага, час пішов. Шукаємо. Пропустила.
Хочу.
Не хочеш?
Не хочу.
Взагалі не хочеш?
Взагалі не.
Чому? Поясни. От якщо мені от...
Ну просто бо я не знаю, чи хтось взагалі погодиться. Не знаю.
Давай спробуємо один раз.
Спробую. Шнурки.
Ні, на жаль, ні, і немає часу, вибачте.
Пропоную тоді, знаєш, Кать, не витрачати часу, щось бачу, тобі, як це кажуть, не лягає до цього конкурсу.
Абсолютно. Не лягає, не лягає.
З тебе
Я вам віддаю 5 гривень, без проблем.
5 гривень є.
У мене залишається 40.
Ну, 40 гривень вистачає. Натомість я тобі даю завдання, точніше, конверти з наступною зупинкою.
Давай.
Тут же, крім автостопу, таксі, ми можемо використати і
Що саме?
ще якийсь новий вид транспорту. Давай.
Маршруткою?
Ні.
<laughs> Шопінг емоцій і позитив. Треба обнову у центрі знайти. Їдемо на проспект Свободи.
Знаєш, де це є?
Звичайно, обнова, звичайно.
Обнову знають всі, вирушаємо туди.
Їдемо добре, ловимо машину та їдемо. Я думаю, тут проблем не буде.
Та, тим більше ми спускаємося в центр.
Тим більше ми їдемо вниз. Маємо передачу «Щасливі гроші».
Добрий день.
Добре, ми вліземо.
У новому сезоні нові модні емоції. Зустрічай нову колекцію «Осінь-зима» у магазині «Обнова Люкс». Твої улюблені бренди і фешн-мрії стають ще ближчими для тебе. Обирай свій стильний лук, вражай, дивуй і захоплюй усіх навколо. Міксуй модні тренди з «Обнова Люкс». Одяг, взуття та аксесуари. Все для тебе. «Обнова Люкс» – твій модний вибір. Третя зупинка і далі ще цікавіше. Це є проспект Свободи 19, магазин «Обнова Люкс». Привіт, Анастасія.
Привіт.
Давай.
Хочу тобі дати нове завдання. Удачі тобі.
Дякую, дякую. Зараз будемо дивитися, що ви для нас приготували.
Відкривай.
Те, що всі приховують, у цьому завданні стане відомим нашим глядачам. Фото у паспорті. Знайди трьох людей з паспортом і попроси їх показати на камеру своє перше фото у цьому документі. Має бути весело.
На все про все.
У мене 5 хвилин.
Якщо не виконуєш завдання.
5 гривень.
Оце правило знають всі. Вирушаємо, дякую, Обнова.
Дякую.
А ти взагалі з собою паспорт маєш, не маєш?
Не маю. Не маю, не беру, не ношу з собою.
Шкода.
Хіба коли за кермом, то він в мене в документах.
Ага, ну або ти коли робиш свій вибір, голосуєш за когось.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, в ЗАГС ти ще не ходила.
Ще не ходила.
Ще ні.
Ще все попереду.
То точно. Давай на все про все. Є, час пішов, come on.
Добре. Ну нікого, бачиш, ніхто не ходить, ніхто не ходить.
Увімкнись. Дивись, ціла юрба людей йде, цілий натовп.
У вас немає з собою паспорта, просто показати фотографію.
Воно все, маєте паспорт з собою?
О, а можете да, на камеру, якщо можна.
О! 2 хвилини пройшло.
Будь ласка, ви мене дуже виручите. Ще одну людину треба знайти.
О, є, пані Стефанія, дякую.
Дуже дякую, дуже дякую. Гарного вам дня, дякую. Я перепрошую, у вас немає паспорта з собою?
Ну що?
Не маєте паспорта?
2:30. О.
Я перепрошую, у вас паспорта з собою немає? Не маєте паспорта з собою?
Зараз так. Ой, бац, забула паспорт.
Ні.
Я маю, я маю.
О. <laughs> Дуже вам дякую. Щасливо, щасливо, гарного дня. Все, виконали.
Катюха, на годиннику стоп, час. Браво, 3 хвилини, 20 секунд, хтось там кричить. Завдання виконано.
Супер.
Лови свій наступний конверт.
Дивимось, дивимось, що в нас буде останнім.
Відкривай.
Устриці, мідії, равлики, лосось знайдеш на площі Ринок, шукайте, вже ось-ось. Знайди море морепродуктів у самому центрі міста, біля русалки. Хай тобі щастить. Ну, йдемо на площу Ринок.
Знаєш, що це може бути?
Поки що ні, не догадуюсь.
Тоді йдемо шукати русалку на площі Ринок.
Йдемо шукати.
Go.
Ось вона русалка, ось він, ресторан бар Мушлі.
Шкода, що у Львові немає моря, але тепер у Львові є бар Мушлі – новий ресторан, що пригощає львів'ян та гостей міста свіженькими морепродуктами. Для справжніх гурманів хіт сезону – середземноморські устриці з соусом на вибір. Це варто спробувати. А ще радимо завітати на сніданки в Мушлі. Так смачно ваш день ще не починався ніколи. Бар Мушлі, площа Ринок 35. Мушлі. Море у центрі Львова.
Не хочеться, щоб завершувався цей день, адже надзвичайно приємно з тобою подорожувати вуличками нашого міста і, зокрема, приємно вже прибути сюди. Це є площа Ринок 35, ресторан, бар Мушлі. Тут у нас останнє завдання. Привіт!
Привіт, мене звати Свята, я офіціант закладу бар «Мушля». Мені дуже приємно, що випала честь передати от завдання дівчині саме мені, тому це програма «Щасливі гроші», ми передаємо для вас завдання.
Дуже вам дякую. Будемо дивитися.
Заходьте до нас.
Дякую, зайдемо.
Святик, дякую тобі велике.
<clears throat> Вчені довели, кожній людині для щастя потрібно побільше обніматися і, звичайно, фотографуватися. У цьому завданні поєднай дві речі – селфі і обійми. Знайди трьох чоловіків, обійми кожного і зроби селфі на їх телефон. Заряд позитиву гарантовано. Час на виконання завдання 5 хвилин.
Знайшла хлопця, обняла його, сфотографувалася на його телефон, зробила селфі, селфі показала усьому Львову та Львівській області.
Супер, без проблем. Це дуже хороше завдання, приємне, так що будемо обніматися.
Все, дякуємо Мушлі, вам пока.
Дякую, дякуємо.
Пішли. Пам! Ну що, друзі, час пішов. На все про все 5 хвилин.
Починаємо. А ми можемо всі разом? Чекайте, бо я не знаю як.
Можеш, добре. Вже пройшла майже хвилина.
Супер. Фоткаємо. Ой, розмазано.
Піде.
Добре, ні, все, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Хлопці, можна з вами сфотографуватися? Ну, будь ласка.
Ми поспішаємо на автобус.
Блін.
А може хтось інший натисне?
Ні, ми мусимо так. Натиснула?
Є? Зараз переглянемо.
Покажіть. І можна ще когось одного, будь ласка, на ваш телефон.
Є.
Зразу зітрете.
Давайте.
Хлопці, давайте будемо часу.
Та ну, ми обов'язково що буде.
Катя, не забудь обнімашки.
Так, обнімати так. Зверху.
Давайте разом.
Давай.
Все є.
Є?
Good,
Супер.
Катя, вам ще багато?
good.
Покажіть.
Ні, все, ні, все, троє.
Ну, все супер.
Нема.
Ну як, дивіться, яка красота.
Покажіть, покажіть. Супер, в камеру, може, покажіть. Дякую вам дуже.
Є.
Є? Я встигла?
На годиннику стоп час. Дякую вам і вам гарного дня.
Дякуємо, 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 дякуємо дуже. Все.
Ідемо на фінальну зупинку, підрахуємо гроші і попрощаємося.
Без проблем. Рахуємо, без проблем.
Пішли.
Ось і завершився цей день, коли друга учасниця місяця листопада витрачала чужі щасливі гроші. Завтра ти вже прокинешся і будеш витрачати свої чесно зароблені гроші. Хочеться від тебе там почути, знаєш, як тобі сьогодні взагалі.
Я вам скажу, що я дістала масу позитивних емоцій, просто від участі, від того, що познайомилася навіть на протязі цього дня з масою класних людей, які мені допомагали. Так що я із задоволенням ще би раз прийняла участь. Так що, кажу, буду цей день, напевно, пам'ятати дуже-дуже довго.
Супер, Кать, нам дуже приємно. Тепер скажи, скільки тебе грошей залишилося.
Так, в мене залишилося 40 гривень.
Супер, це є хороший результат. Нагадаю, Катя, це є друга учасниця місяця листопада проекту «Щасливі гроші». Дякую тобі, гарного тобі дня, гарних вихідних.
Дуже дякую.
Я думаю, що побачимося.
Дуже дякую. Дякую вам також. Дякую.
Махай.
Все, всім па-па.
Па. Ви, напевно, звикли, що я зараз в цей момент маю вам сказати всім па. Ні, не перемикайте, я попрощаюся з вами згодом. Після того, як ми вдало протринькали 100 гривень, настав час нагадати вам, а можливо когось і познайомити з переможцем місяця вересня. Це Ярослава Кравчук, ми готові їй вручити 1000 гривень. Знаємо, що вона зараз має покинути семінар в одному з готелей міста Лева, отож в очікуванні всі на неї. Друзі, ось стоїть наш переможець, це вона, я не знаю, знає вона чи не знає, бачить вона нас чи не бачить, але вирушаємо туди, адже саме ось цю 1000 гривень ми хочемо вручити саме ось цій дівчині.
Привіт.
Багато тебе, знаєш, шукали, визвонювали, хотіли тобі вручити цей подарунок. Де пропали, що змінилося в тебе за місяць часу, відколи ми тебе не бачили?
Місяць?
Ну, а скільки, ну, можливо, навіть більше пройшло. Я бачив там фотки з Мілану.
З Парижу.
Та де ще була?
В Києві ще була.
Супер, Рокса. Ну, вітаю тебе. Це є твій подарунок.
Клас, дякую.
На що будеш витрачати ці гроші?
Взагалі-то я планувала на армію трошечки розщедритись.
Трошечки це скільки? Половину, більше половину.
Думаю, половину.
А іншу частину?
Мамі на ремонт.
Супер. Друзі, якщо ви бажаєте бути таким переможцем, отримувати такі подарунки, просто-напросто телефонуйте 297-7770 або заходьте в соціальну мережу Facebook, або контакти, шукайте мене, пишіть «Я хочу взяти участь». Ми неодмінно з вами зустрінемося. Мене звати Андрій Ферцак, це програма «Щасливі гроші». Побачимося рівно за тиждень. Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке дає можливість насолоджуватися тобі п'ятьма іншими. Па, махай.